Кредитний бунт від кредитного майдану. Під стінами обласного відділення Нацбанку дев'ятнадцятого грудня було людно. Сюди прийшли ті, хто кілька років тому взяв валютний кредит і нині мусить його повертати за казковим курсом.
Платив одну суму, тепер платитимеш утричі більше. Із такими кредитними реаліями зіштовхнулося чимало українців. Сумчани винятком теж не стали. Здійснювати платежі за новим курсом валют просто не по кишені. Теперішній курс долара відчутно вдарив і по кишені Дениса. Кредит узяв у дві тисячі восьмому році, аби придбати затишне сімейне гніздечко. Брав за старим курсом п'ять і п'ять. І вже за кілька років разом із родиною погасили добру половину позики. Утім, усі плани порушив карколомний стрибок долара. Що робити далі, Денис не знає, бо ж зарплатня практично стоїть на місці.
Надо будет еще оплачивать коммунальные услуги, еще нужно оставить на питание, то есть на проживание оставить. Это очень тяжело и сложно сейчас в таких условиях.
Людей зі схожими історіями сьогодні зібралося більше десятка. З плакатами та закликами піти їм назустріч. Платити не відмовляються, просять лише елементарного розуміння.
К сожалению, наши э, доходы не так быстро растут, как э, выплаты по валютным кредитам. И на сегодняшний день ситуация, я считаю, сложилась просто катастрофически. И сидеть, молчать и э, дальше платить э, наши кредиты, ну, это просто невозможно. Мы не отказываемся от наших обязательств, мы просто просим сесть э, с нами за стол переговоров.
Як варіант відтермінувати платежі або ж зменшити відсоткову ставку. Та поки кроків назустріч – катма.
Банки навстречу не идут э, реструктуризацию, предлагают, но такие условия, они не подходят заемщикам, э, предлагают перевести кредиты э, по курсу, э, по сегодняшнему, по действующему э, в гривну и зачастую с повышением процентной ставки. Э, Ну, платеж получается неподъемным для семейного бюджета.
В обласному ж відділенні ен бе у повідомили, доки не буде чіткого закону, зарадити нічим людям не можуть.
Если сейчас заморозить курс, допустим, по кредитам на э, курс там восемь поставить или десять и заморозить его, что люди возвращают по десять, то депозитчик, э, те, кто положили депозит в валюте, тоже им надо заморозить на десять. А согласятся они? Нет, конечно. И их намного больше, чем кредитчиков. Не может же кредит возвращать по восемь, а депозит э, считать по двадцать. Не может такого быть. Понимаете? Курс должен быть единый.
Тим часом активісти розробили власний законопроект, який вже спрямували до Верховної Ради. Пропонують валютні кредити адаптувати до гривні за старим курсом і зберегти первісну процентну ставку. Христина Бондаренко, Олександр Гортус. На часі новини.